Друзі, сьогодні велике спортивне свято. Ми у такому прекрасному місті Поляна, це Закарпаття. Ми проводимо перші в Україні і в Європі змагання зі скандинавської ходьби для людей з вадами зору. Тому це такий великий приклад займатися своїм здоров'ям, займатися спортом, отримати задоволення. І все буде Україна!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми
Скажіть, будь ласка, ваші враження на дистанції?
Перше коло було набагато важче, ніж друге.
Ага.
Але сподобалось. Будемо продовжувати.
Вражень багато.
Які ваші враження від дистанції?
Чудові враження, дистанція цікава, було на що подивитися, було з ким позмагатися. Все було чудово, дякую.
Супер, дякую, дякую.
Чемпіон!